Всім доброго дня та мирного неба. Ми з України. Вітаю вас на каналі Яринки-Українки. Нарешті перший теплий день. Вітер, правда, такий вітер. Ось тут я винесла пару вазонів, цей треба викинути. І йду перевірка моїх володінь. Що це тут у мене? Так, гіацинти вже фактично відцвіли. Оці мої зацвіли два нарцисика, яких я придбала. Оце разом з цими чимерниками стоять. Стоять мої чимерники. І от моя жужелиця тут ходить, жужа. Стоять тут, потихеньку щось починає відживати. Далі, що в нас тут? Тут теж у мене от гіацинти. Тут мишачий гіацинт повинен бути, але щось я його не бачу. Ось ще один помічник прийшов, і ще одна помічниця. А тут у мене, що тут у мене? А тут мені зламали знову. Паразити, коти, чи що це тут? Хто це лазить? Дивіться, який гарний в мене тут нарцисик. М-м. Може, я його ще... Прийдеться його у вазочку забрати. Отакий тут гіацинт у мене теж буде. І, до речі, той, що мені зламала моя... А, дивіться, будь ласка, знову зламала. Ну що ж таке, а? А, і тут. Напевне, тут якісь в мене ганяють коти. Ну, тут теж рожевий. І той, до речі, що зламала, такий набитий рожевий, гарний. А тут вже конвалії полізли. І ось лізуть мої німфеї і калюжниця. Калюжниця цвіте. Може, вже потепліє, щоб ми могли взятися до цього ставка і до цих ірисів. Бо з цією погодою я трішечки на сустави прихворіла. Але нічого, все буде добре. Зараз я ще цей візьму вазочку. Ну, що робити? Шкода. Треба ставити якісь мені тут парканчики. Ось тут конвалії пішли у мене. Ось повним ходом ідуть конвалії. Угу.
Ось так. Так, тут. Ось ця віджила. Така була після морозу. Ніяка віджила. Ця калачики ці садові. І тут у мене гіацинтики. Ось цей розовий, такий рожевий. А ось там у мене дуже цікава штука. Я не знаю. О, дивіться, тут у мене ці теж уже піон цей. Тут мої нарцисики. А ось тут ці такі гарні. Потепліло і все пішло. Ой, і барвінок розцвів. Ось це в мене такий, я не знаю, що це. Це якийсь такий нарцисик, напевне. Це мені колись в горщичку таке подарували, я його висадила. Такий нарцисик собі. І зацвів барвінок. Барвінок. Ой, мої квіточки, які гарні. Зацвів барвінок. Ой, поки що все. Ага, відживає мій цей, відживає деревовидний. Я думала, що йому вже буде капець. А він віджив, слава Богу. Це самий ранній. Десь він буде от-от цвісти. Був після морозу, вушка опустив. Ой, цей це слідуючий за ним. У мене так три підряд вони по черзі квітнуть. І ось цей теж уже є, от, бачу. Ну, ой, і ось ця зараз буде, це спірейка така маленька, мілка, рання-рання. Вже, бачите, пуп'яночки є. Ну, ось і все поки що. Всім доброго дня та мирного неба.